Новий майданчик на сквері Бочарова. Як бачите, повно дітей. Ось так виглядають гойдалки. Ось це гумове покриття, воно вже облізло. Якби і це майданчик працює зовсім нещодавно. У нас сусідніх так само. Одночасно з цим поруч розташоване теж дитяче містечко, стареньке, але місцеві відзначають, що можна було б його відремонтувати так само, або якось в цій зоні вже щось новеньке зробити. Бачите, тут пісок. Ось ці дитячі маленькі гойдалки, вони розташовані дуже поруч одна з одною. Діти дуже часто труться чи б'ються один об одного. А ось цієї каруселі вже немає. Її кілька днів прибрали, як кажуть місцеві, її тут і ремонтували, і все, але врешті-решт вона знову зламалася, її вже нема.